Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що зайшли. Сьогодні в мене перший запис ролику, і я хочу представити вам білу порцеляну. Всього-навсього чотири предмети: чайник, чайна пара і невеличка статуетка. Почнемо з чайника. Оскільки я збираю порцеляну зовсім нещодавно, то це була перша моя покупка. Ну, я навіть не знаю, чи він порцеляновий, тому що він досить великий такий, більше схожий на фаянсовий посуд. Але тим не менш, він зручний, на ньому немає, на денці немає ніякого клейма, ніякої позначки, але він зручний, великий, кожного ранку моя родина п'є з нього чай, з нього чай. Він мені дуже сподобався. Здається, що він старий, так його форми нагадують, можливо, десь п'ятдесяті роки, але я можу помилятися, тому що все ж таки, я ж кажу, що я початківець, колекціонер-початківець. Ось це перший, перший предмет, який я хотіла вам показати. Тепер перейдемо до чашки. Чайна пара має форму хвилясту, нагадує або морську мушлю, або морську хвилю. Вона виготовлена з білого, з білої порцеляни, тільки має невеличке золоте оздоблення по краєчку тарілки, по краєчку чашки і невеличка подвійна лінія на ножці. Ручка також з обох боків оздоблена золотом. Фірма, яка випускала цю чашку, має назву Tuscan Fine English Bone China. Це англійська компанія. Таке клеймо ставилось з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року по тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий. В шістдесят сьомому році цю компанію, яка фактично була у власності однієї родини протягом майже ста років, тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, цю компанію викупила корпорація Wedgwood, відома, всесвітньо відома компанія, мануфактура, яка є постачальником королівського двору. І ось після шістдесят сьомого року на клеймі з'являється позначка Royal, тобто статус, таким чином відзначається статус корпорації Wedgwood. Дувр, як, слово Дувр, яке позначене на, на чашці, на, на, на клеймі, це назва міста на південно-східній, на південно-східному узбережжі Великої Британії. Дуже красиве місце з білими такими скелями. Можливо, ось тут яка, якось воно є, перегукується назва з самою формою чайної пари. Ну, ось така чайна пара є в мене. Це одна з останніх, останніх покупок моїх останнього часу. І перейдемо до іншого предмету.
Останній предмет з моєї білої колекції – це невеличка статуетка хлопчика Арлекіна, який ну, має, окрім білого кольору, звичайно, тут є чорні, чорні кольори, маленькі такі, така прикраса на шапочці, оці два отаких великих кубика, які він охоплює, і жабо на його шийці теж оздоблено чорним кольором. Традиційно подібні статуетки виготовляла одна іспанська, іспанська фірма, але всі ці це оздоблення, воно було не чорного кольору, а золотого або срібного. На статуетці немає жодної позначки, немає ніякого клейма, але мені так сподобалось його личко, він такий гарний, так талановито добре зроблено його обличчя, розмальоване, що я не могла втриматися і придбала цю статуетку. Отже, сьогодні я розповіла вам і показала те, що в мене є, які в мене є предмети білого кольору. Маю надію, що вам сподобалось. Якщо є бажання, можете підписатися на мій канал і поставити вподобайки, якщо, якщо у вас є таке бажання. Бажаю всім миру, ладу, спокою і сили на майбутнє. На все добре.